Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Розказую, на днях я була в магазині Pharmaprix і там вийшла нова колекція від бренду Physicians Formula. Це дуже така цікава колекція, називається вона Diamond, і я взяла п'ять продуктів, щоб з вами сьогодні протестувати. Перше, що я взяла, це ось такі тіні. Вони пишуть, що це тіні мультихром в кольорі бронз. Дуже цікаво їх спробувати. Там всього було два відтінки їх. Один відтінок більше був такий синій, і оцей відтінок був такий більш зеленуватий. Я для себе вибрала саме ось цей відтінок. Дуже гарне упакування. Зараз я розпакую та покажу вам трішки ближче. Ось так виглядають тіні. Упакування дійсно дуже схоже на такий невеликий діамант, такому обробленні. Ну, цікаво спробувати, тут два і вісім грама цього продукту. Далі, що я собі взяла? Це тональний крем. Чесно кажучи, я цей тональний крем бачила, мабуть, місяць назад. Він вийшов, бо ця колекція з'явилась не зразу вся, а якийсь там, а, спочатку був тональний крем, потім ще з'явились рум'яна, я бачила. Ну і деякі продукти вони почали додавати, тому я вирішила, що вже коли з'явиться повна колекція, то я її візьму. Ось на днях я її взяла. Я взяла ось такий тональний крем. Чого я його взяла і чого я на нього дивилась? Він коли з'явився, я його побачила, мені захотілося там почитати, роздивитися, що це таке. Коли я почала читати, то я зависла, бо тут написано, що це десять в одному. Розумієте, так? Що ось цей продукт собі містить десять різних свойств. Перше, як вони тут збоку на опакування, вони тут пишуть, що це зволоження, база, коректор, тональний, підсвічую, другий раз підсвічую. Потім це як догляд для шкіри, він бореться з прищиками, він смягчає нашу шкіру, він виравнює та передає якийсь супер неповторний відтінок. І це ще згладжує пори.
Розумієте, один продукт собі має десять різних функцій. Тому мені було дуже цікаво спробувати, що ж це таке за магічна палка, яка так супер класно працює. Я на нього довго дивилась, але ось нарешті взяла, тому ми сьогодні її з вами протестуємо, бо насправді цей продукт такий дуже-дуже інтригуючий. Давайте я вам покажу, як він виглядає без упакування, так само, як і кристалик. Такий дуже гарний має вигляд. В мене відтінок від дуже світлого до світлого. І тут тонального крему тридцять сім мілілітрів. Далі наступний продукт, який я собі взяла, це рум'яна. Ось так вони виглядають в опакуванню. Я вибрала відтінок собі сяючий персик, але, чесно кажучи, мені вони не дуже схожі на персик, бо там було двоє рум'ян, і вони були плюс-мінус однакові. Я не скажу, що вони дуже чимось відрізняються. Як на мене, вони були дуже-дуже схожі. Ось так цей продукт виглядає без упакування. Далі я взяла собі хайлайтер. Відтінок називається Starlight Glow. І останній продукт я взяла ось таку помаду. В мене відтінок Topaz Tau. Так що, друзі, давайте переходити та дивитися ближче на ці продукти. Ну що, друзі, давайте переходити до нашого макіяжу. В мене на обличчі сьогодні сиворотка та крем. І ще я уложила трохи свої бровки. Більше в мене на обличчі нічого немає. Давайте починати наш макіяж з макіяжу очей. Для початку я візьму свій консилер, це Rimmel Multitasker. Я, як завжди, буду використовувати його як свою базу. Я трошки наношу його та розтушовую спонжиком. Я вже звикла для цього, до цього консилеру, мені він більше всього подобається. А ще, ви знаєте, я люблю дуже базу від P. Louise. Але давайте протестуємо саме сьогодні з консилером. Так, ну що, давайте переходити до наших тіней. Я думаю, що я візьму маленький такий пензлик бочонок, він невеликий, синтетичний, та для початку нанесу саме тіні, розтушую, а потім вже буду, так сказати, витушовувати свою складку ока. Ух, а це гарно, причому дуже гарно.
В них якийсь є такий запах, трохи спиртовий. І ці тіні йдуть на сірій такій базі. Давайте трошки добавлю. Ну, чесно кажучи, я не бачу поки ніякого такого великого переливу. Мені здається, що вони сяють, але не так сильно, мабуть, як мені хотілося, бо заявлено, що це мультихром, і мені хотілося більш таки, знаєте, переливу, а він якийсь такий, ну, не дуже перелив. Поки я віжу таку сіру зелену базу і все. Так, дівчатка, хлопчики, давайте на іншому оці спробуємо трішки нанести поіначе. Я спочатку нанесу тонким шаром, а потім вже на серединку додам трішки більше. Але в мене якісь такі дивні відчуття зараз на очах. Знаєте, таке відчуття, що вони мені так трохи пощіпують повіку, або вони якісь прохолодні. Чесно кажучи, я поки не розумію, бо в мене є інші такі жидкі тіні, і в мене таких відчуттів від них не було. В принципі, виглядає це симпатично, але давайте подивимося, якщо нанесемо іншим способом, бо тут я просто нанесла і розтерла, а хочеться добитися от саме того до хрому. Бо ось так, коли наносиш та розтираєш, мені здається, ось саме цей ефект блискіток кудись зникає. Але, може, мені кажеться, давайте спочатку їх так ще протестуємо. Блін, ну, у мене... У, у, їх не можна наслаювати. У-у-у. Так, друзі, я на очі нанесла підложку від бренду Glam Shop. Ось така в мене підложка є. Вона кольорова, бежева, але вона не сильно така яскрава, називається Кшем'янь. Це Glam Shop. Вона застигаюча. Тобі ж, я її нанесла, вона вже застигла. І давайте спробуємо ще раз нанести ось ці тіні, бо поки в мене нічого не виходить. Я візьму ще ось такий силіконовий пензлик, щоб їх розложити хоч трохи. Так, такий перелив у нас з вами виходить. Друзі, я за кадром намалювала вії, і що я вам хочу сказати? Я не знаю чого, але в мене від цих тіней зараз пече повіка. Причому не просто пече, а прямо місцями дуже конкретно так припікає. Я трохи не розумію, що, блін, коїться. І я вже ці тіні наношу другий раз. І в перший раз у мене було таке відчуття, що в мене пече повіка, так, знаєте, пощіпує і припікає місцями. І зараз в мене те ж саме відчуття. Що коїться, я не знаю, але відчуття насправді ну дуже дивні.
Давайте переходити до тонального крему, бо я ще не знаю, може я ще вмиватися піду. Я його трохи збовтаю. Спочатку наношу на руку. О, то він такий густий. Прям не дуже він тече. І що я можу відмітити зараз, те, що він сяючий, в ньому є сяючі частки, і прям, і прям я їх бачу. І прям нормально так бачу. Ладно, давайте. Я не буду сьогодні використовувати свою базу від ен ікс, щоб було краще зрозуміло нам, що це. Воно якесь таке дивне. Прям ну дуже дивне. Нічого не розумію. Так, це написано, що бебі крем. Так, давайте спробуємо, я його нанесу пальцями, а потім підтушую спонжиком. З іншого боку. Ви це бачите, він просто стягується. Я не знаю, як його наносити. Просто не знаю, я не роз... я, я не розумію, що це за текстура. Друзі, я вже другий раз питаюсь нанести цей бі бі крем. І в мене щось виходить дивне, і я не розумію ще. Давайте ще раз з вами спробуємо. Може, щось я не так роблю, але мені здається, я все роблю як завжди. Але якось ем, у мене багато питань. Як ви можете замітити та відмітити, що він, в принципі, нічого не перекриває. От просто нічого не прикриває. Я не знаю, давайте спробуємо іншу сторону. Я його збовтала. Давайте ще раз. От я набираю, наношу. Я вам просто зараз покажу фокус, що цей продукт дуже-дуже дивний, і я вам зараз покажу, що він, в принципі, зробив на моєму обличчі. От я нанесла ось тут і почала трохи підшліфовувати нос, Я вам зараз покажу, що з того вийшло. Як ви можете побачити, ось тут він просто весь зліз і став якоюсь великою такою дивною плямою. Я, в принципі, не розумію, що це таке взагалі. Давайте я візьму ще такий пензлик від Vops, це для тональної основи, та спробую нанести цей продукт ще не спонжиком, а спробуємо пензликом. У мене якраз лоб, ще ми нічого не накладали. Давайте ось так розподіляти це все діло. Чесно кажучи, я в тихому ужасі. Просто це такий крінж. Це... Я вам хочу показати, ось в мене були трохи цього продукту на руці, і от он е, застиг в мене на руці, я не знаю, що з ним сталося за декілька хвилин. І ось подивіться, як він виглядає просто на руці. І от якщо я його зараз буду тягнути, подивіться, якими шматками він просто тягнеться. Ну, чесно кажучи, я ще таких тональних кремів і бібі-кремів я ще взагалі не бачила. Тому я не знаю, у мене, чесно кажучи, <laughs> немає бажання більше їм фарбуватись. Я не знаю, що з ним далі робити, бо це просто щось неймовірне. Я думаю, що сьогодні я дуже багато чого роз-, розкажу, бо в мене вже, знаєте, так бомбить, мені вже хочеться вам розказати, там висказатись. Ладно, давайте переходити до рум'ян. Я сподіваюся, що з рум'янами буде ситуація трішки краще і трішки веселіша. Я не знаю, скільки їх треба, чесно кажучи. Давайте не дуже багато візьму. Ух. Мабуть, я взяла їх а, дуже багато. Давайте, не знаю, спонжиком підтушуємо. Ні, це, це просто жах. Я починаю тушувати і спонжем, і не спонжем, і чим я тільки не тушую, але це виглядає просто жах. Давайте ще спробуємо рум'яна нанести з іншого боку. В мене просто такий шок в шоці. Я просто зробила фотографії на телефон, і я обов'язково їх додам, щоб ви побачили те, що в мене зараз коїться на обличчі. Чесно, я такого ще ніколи не бачила. На моєму обличчі це просто. Я как би стараюсь щось зробити, я якось как би, но це просто. Ні.
Воно все просто треш. Треш і ще раз треш. І що, друзі, я пішла вмиватися. Так, друзі, я цей прекрасний в лапках тональний крем пішла і змила, нанесла свій ланкомовський тональний крем, бо то, що було в мене на обличчі, це просто якийсь треш. Я на цьому треші навіть не змогла щось нанести і щось вам показати, тому я вирішила це все діло змити, нанести нормальний тональний крем та далі продовжити тестування. Ну, чесно кажучи, в мене таке в перший раз, і ніколи такого не було, тому що маємо, то маємо, є мені що вам розказати. Давайте все ж таки ми спробуємо з вами рум'яна. Я сподіваюся, що зараз все піде нормально. Так, я беру, як я вже зрозуміла, їх треба трошки-трошки, бо вони такі дуже-дуже пігментовані. Тому я поставлю лише одну краплю. І давайте цю краплю будемо розташовувати. Далі давайте, друзі, нанесемо наш, наш хайлайтер. Щось я нічого сьогодні не розумію, чесно кажучи. Так, друзі, за кадром я намалювала контур. Давайте наносити помадку. Друзі, ось такий у нас закінчений результат вийшов. Я хочу, щоб ви подивилися поближче на рум'яна та на всі інші продукти. Друзі, давайте переходити до висновків, бо в мене тут бушує цілий спектр різних емоцій. Я вам прям не можу передати. Я прям... Сказати, що я зла, це нічого не сказати. Я просто в шоці, бо такого я ще не бачила. Давайте почнемо по порядку, так скажемо, що ми перше наносили. Перше я наносила ось ці тіні. Насправді, продукт, блін, дуже цікавий. По-перше, я їх спробувала наносити на свій консилер від Rimmel Multitasker. Так ось, коли я його нанесла на Rimmel Multitasker, воно, блін, все стало в дирки якісь, якось скомкалося, непонятно, що в мене було на очах. Я коли це побачила жах, чесно кажучи, я була в шоці. Думаю, що це таке, чого воно так злазить якимись там шматками, кусками, виглядає з дирками, з плямами, блін, що це таке взагалі? І воно плюс дуже швидко застигає. Потім я це діло все, я сьогодні цілий день все змивала, перемивала, витирала і знов перекрашувалась. Так, чесно кажучи, Такої трешової зйомки в мене і тестування ще не було в плані трешових продуктів. Так ось, я взяла, нанесла свою базу від Glam Shop. Це як тінт, як, ну, грубо кажучи, це підложка. Ось коли я нанесла цю фіксуючу підложку, вона застигла. Потім я нанесла тіні та рівномірно їх нанесла ось таким пензликом, то воно тоді стало гладенько все виглядати, нічого не скомкалося, все було окей. Але який нюанс? Перше, мабуть, хвилин п'ятнадцять у мене дуже-дуже щипало і пекло повіку верхню. Ось куди я нанесла, ось там дуже пощіпувала, і якось місцями там прям припікало. Чесно кажучи, було неприємно. Я думаю, що це саме за цього продукту, бо я два рази наносила і два рази я відчувала ось такі відчуття, пощіпування і так далі. Для мене це дивно, нащо це робити на повіках, це неприємно. І в мене от скільки було таких от жидких продуктів, кремових тіней, не з одними в мене такого не було, і не з одними я такого не відчувала. Що це таке, чого воно так працює, я, чесно кажучи, не знаю. Але хто захоче ці купити тіні, то майте на увазі, що може бути такий ефект, що у вас будуть пощіпувати очі. Мені не сподобалось. На рахунок, як вони виглядають, не знаю. Зараз воно все виглядає краще. Нічого не злізло, всі, все зафіксувалось, в принципі, виглядає дуже гарно. І от зараз, коли я їх іншим способом нанесла, я вже бачу той дуохром, і, в принципі, зараз мені результат подобається. Але спочатку я була в тихому ужасі. Далі переходимо до ось цього. Чесно кажучи, я взагалі не зрозуміла, що це таке. Бо зараз я сиджу на обличчі з тоном Ланком. Нормально я так тестую бі бі крем від Physicians Formula. По-перше, воно мені нагадало базу сяючу від Elf. Воно якесь силіконісте. Воно швидко застигає, воно дуже-дуже шимерне і сяюче, воно не перекриває нічого. Коли, якщо от ви його трохи нанесли, потім ви, ну, припечатали все це діло спонжем і ви хочете щось поверх додати, у вас нічого не вийде, бо воно стає резинове, і коли ви починаєте, наприклад, там хочете додати і зробити такий другий шар, то ви цього не зробите, бо воно знімається. Воно знімається за пензлем, за руками, за всім, чим там можна, чим ви наносите, ось воно знімається. Я спробувала його нанести спочатку спонжем. В мене не вийшло. Потім я вирішила нанести це все діло руками. В мене теж не вийшло. І пензликом теж не вийшло.
Така дивна текстура, якась ненормальна. Я вам добавлю фото, просто я зробила зразу з телефону фото. Це такий треш, це просто якісь дірки, плями, куски, непонятно, незрозумілого чого на обличчі. Я взагалі не можу це все назвати бібі-кремом, бо воно такої дивної консистенції. Чесно, мені хочеться оце все діло віднести в магазин і віддати їм, і сказати: забирайте нафіг його, бо це ось <clears throat> шкода, не можна казати плохі слова, бо мені дуже хочеться сказати на цей продукт плохі слова, бо скільки я тестувала різних продуктів і різних тональних кремів, але такого я ще не бачила. Але це підкреслює таку мою думку, що коли я цей продукт побачила в магазині, і там от було написано, що там десять в одному, я собі подумала в голові, що якось, ну, зазвичай там тональний крем, що він нам робить? Він там вигладжує нам текстуру шкіру, так? Коли тут написано було десять в одному, я ще подзвонила подружці і кажу: блін, от якийсь такий побачила дивний продукт, десять в одному, ну, я думаю, що це не працює. Бо як можна запхати в один продукт десять різних свойств, і щоб воно працювало з різних сторон? І пори закривало, і підсвічувало, і було і базою, і зволожувало, і було і бібі-кремом, і тональною основою, і всім, чим тільки можна, воно от було. Немає, просто немає цього в цьому продукті, як їм користуватись, я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Для чого вони створили такий продукт? Мені іноді, знаєте, здається, що коли люди щось випускають, вони, блін, на собі, на собі перед випуском, блін, не тестують. Як ви його наносите, чим ви його наносите. Я не знаю, в мене немає відповіді, я просто сижу така в шоці. Це перший раз в житті, коли я наношу якийсь продукт, а потім його йду і змиваю. Бо це неможливо, це просто жах. Оце я не рекомендую, чесно кажучи, мені хочеться отак от його взяти зараз і зашпульнути в мусорку, щоб я його навіть і не бачила. Далі, давайте переходити до рум'ян. В мене питання до кольору. Коли вони його називали персиковий, де вони там побачили персик? От більше схоже просто на рожеві рум'яна. Я не скажу, що вони погані, ні, їх треба, по-перше, дуже-дуже мало, бо вони дуже-дуже пігментовані йдуть. І тут в упакуванні їх сім і три мілілітри, тобі ж їх вам вистачить дуже-дуже надовго. Хайлайтер. Хайлайтер. Чесно кажучи, мені теж він не сподобався. По-перше, в ньому великі блискітки, прям дуже великі. І він состоїть із, з крупних блискіток, як ви бачили на свотчах, прям дуже-дуже крупні блискітки. Я питалася нанести пензлика, в мене нічого не вийшло, бо з пензлика ці блискітки просто-напросто злітають. І у вас там, ну, десь щось там залишається, але дуже мало, і воно якось негарно, бо це великі блискітки, і їх дуже-дуже видно. Теж не можу вам рекомендувати цей продукт, бо немає смислу витрачати на це гроші. Далі, останній наш продукт – це помада.
Що я вам хочу сказати? Помада, в принципі, непогана, вона трохи стягує губи, вона матова, вона застигаюча. В принципі, на губах комфортно, колір мені теж сподобався. Але який єдиний нюанс? Коли я її принесла додому, я вже побачила, що помада була відкрита. Причому, що була відкрита прямо на упакування, ось я вам покажу горлишко, я його питалась трохи витрити вже вдома. Я думаю, я сподіваюся, що вам видно, що помада була відкрита. І це, чесно кажучи, неприємно, бо помада без упакування єдина, яка без упакування, і немає, як завжди, тестерів, і, походу, народ відкривав, тестував, я не знаю, де вони там мазали, красили. Ну, коротше, мені цей момент дуже не сподобався. В принципі, непогане. Мабуть, з цього всього більш-менш таке нормальне — це ось ці три продукти. Тіні, помада і рум'яна. Тональний крем і хайлайтер я вам взагалі не можу рекомендувати, бо це якийсь треш, треш і ще раз треш. У мене багато питань, чесно кажучи, на цей томат, але немає відповіді. Мій шок в шоці. Скажімо так. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Мені дуже важлива ваша думка. Всіх обнімаю, всім па-па!